Тітушкам у Маріїнському парку під час Євромайдану видавали зброю зі складів МВС. І докази правоохоронці мають, заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, вже затримано 13 учасників тих подій, серед них і організатори. Після допитів міліція відновила схему, як вербували антимайданівців. Раніше у слідстві мілось предположення, косвіні показання, як тому, що со складів МВД в момент найбільших столкновень. Начальником службы Зиновым, службы МВД, которая занималась материальным обеспечением, выдавалось оружие тетушкам, то теперь мы имеем к этому непровержимые доказательства, мы имеем соответствующие свидетельства. И на сегодняшний момент мы имеем первое оружие, которое изъято у этих задержанных тетушек. которые числится как раз на этих складах МВД.